Подякувати за участь у цьому конкурсі. Приємно дуже, що конкурс проводиться під патронатом міського голови, і також нас підтримала громадська організація «Бджола».
Цьогоріч до участі в конкурсі долучилися діти з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Запоріжжя та Судової Вишні Львівської області. Усього сто дев'яносто чотири учасники.
Хочу привітати всіх учасників конкурсу, подякувати за те, що в такий скрутний для країни час ви знаходите в собі сили і натхнення займатися творчістю, за те, що вивчаєте нашу історію, історію рідного краю, історію України, історію українського козацтва. Сьогодні нащадки наших козаків боронять нашу країну від ворога. Завдяки їм ви можете займатися творчістю, місто може працювати.
Велика вдячність всім, хто знаходить час приходити на виставки, знаходить час надавати свої роботи. І всі разом ми підтримуємо розвиток української такої культури і творчості у нашій громаді.
На експозиції представлена і робота Андрійка. Хлопчик вигадав власного персонажа Бандеро Кота та малює про нього пригодницькі комікси. Шеврон з унікальним персонажем він подарував і міському голові.
Я люблю е, котиків і люблю грати в PlayStation. І ось так е, з'явився е, власного мультяшного персонажа. Коли почався е, війна, то вороги почали нас виз- називати бандерівцями. То і мій кіт подарував ім'я Бандеро Кіт.